Коментувати, мабуть, тяжко, особливо коли ця череда нічиїх, да, трошки, скажімо так, моральний стан підкашує, але ми повинні з цієї ситуації завжди виходити разом, і я рахую, що ми на правильному путі. Да, коли м'яч не лізе, це прикро, це неприємно, але це також і характер, але це і воля до перемоги. В цьому компоненті ми повинні ще прибавляти, більше хотіти перемоги. Що стосується самої гри, то, мабуть, в мене нема претензій до хлопців, окрім двадцяти хвилин в другій половині першого тайму, де ми після, я рахую, дуже якісних двадцяти п'яти хвилин ми сіли, і з цим, і це є проблема, і нам потрібно з цим боротись, тому що це проблема, скажімо так, характеру, що в нас щось не виходить, ми не змогли забити, і психологія, мені оце не, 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 така психологія не, не, дуже не, не нравиться, і, і я її потрібно в команді змінити, і я буду е, старатися це, це зробити якомога швидше. Тому що не можеш, коли ти не забиваєш момент, коли ти володієш м'ячем, коли ти е, настирний, е, одразу вступаєш в гру, е, в відбір е, агресивний, потім просто сідаєш і десь ховаєшся, треба відпочити. Не, такого у нас не може бути, ми повинні... Відпочинок у нас є п'ятнадцять хвилин між перервами. Тому це моя проблема. А так, я хочу сказати, що хлопці хотіли, але треба реалізовувати моменти, ті, які, особливо в другому таймі, де були вже, ну, в більшості, доводять більш, більш раніше до перемоги. Що стосується Чорноморця, це дуже організована команда, ми це знали, ми їх добре вивчили. Тому грали з гарною командою, результат маємо такий, який є, тому ми повинні прийняти його.